Лев Давидович е, Михайлович Шорштейн, це лікар, засновник мінеральних вод в Одесі. Будинок його не зберігся, він там, по-моєму, е, на Успенській десь був. По-моєму, ну десь там, от Успенська, Канатна. Коротше, він там цей будинок не зберіг, там е, лікувальниця, пансіонат був. Коротше, він розробляв води, мінеральні води в Одесі. Відома людина була. От Марія Ящук, от дивіться. Я можу тут сказати, що це один із дорогих пам'ятників. Дякую, дякую, Юля, дякую за подарунки. Це, можна сказати, саме із дорогих. Дивіться, от вона пер, перша померла, а це її брат помер. А це сам Авдій Іванович Ящук. Це батько їхній, вон там далі. Я не хочу туди. От. <coughs> Коротше, вона померла в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році.